Привіт! Я вже майже півроку працюю в геймдеві і вирішила трошки підвести підсумки цього, поділитися своїми враженнями, розказати, як я знайшла цю роботу, як воно все було, які в мене були очікування і реальність тощо.
Розділ перший. Як я за місяць магічним чином знайшла роботу, навіть не шукаючи її. Ще й без досвіду.
У мене ніколи не було прагнення саме в геймдев. Я просто пробую різні способи заробити гроші як художник, і в якийсь момент вирішила спробувати себе в тому числі в геймдеві. Я пішла на курс по казуальному малюнку, про це є окреме відео, просто тому що я не хочу витрачати свій час і свої нерви на самостійне навчання, мені легше піти на курси. Коли я ще навчалась на курсі, я собі будувала в голові план, як я буду шукати роботу після курсу, що я там зроблю собі крутецьке портфоліо, оновлю резюме, почну активно вести LinkedIn, я додавала собі ейч ар-ів, я виписувала собі компанії, в які я хотіла б відправити резюме. У мене там просто такі грандіозні плани були, що, коли, як я буду робити. Але все це обламалося одним постом в LinkedIn. Я тоді тільки-тільки закінчила курс, була в такому, знаєте, піднесеному настрої. Мені дуже хотілося поділитися цим, і я просто написала маленький постик в LinkedIn про те, що от я закінчила курс, і в кінці я додала, що в принципі я не проти попрацювати, і прикріпила посилання на своє резюме і портфоліо, яке я, до речі, тримаю на Google диску, тому що не признаю ваші ці арт-станції і Behance. Після чого мені одразу написало три людини, майже одночасно, і ще протягом тижня мені написало три людини, тобто за тиждень з моменту публікації поста в мене було вже шість тестових. І ще була одна компанія ем, іноземна, в них не було тестового, вони запропонували одразу співбесіду англійською мовою, але я <laughs> засяла і відмовилась. В принципі, не шкодую. Тобто я не шукала роботу, я нікому не писала, я не шукала ніяких вакансій, я не розсилала своє резюме, я взагалі нічого не робила. Тобто, буквально я просто написала постик в LinkedIn. І з шести тестових, які я виконала, три мені запропонували роботу. Один, одна компанія відвалилася в процесі під час обговорення якихось робочих моментів, вони просто почали мене ігнорувати, що було дуже непрофесійно з їх сторони. Тому я обирала з двох робіт, які залишилися, і вони обидві мені подобались. Одна компанія запрошувала на постійну роботу, на повний робочий день, вісім годин, а інша компанія запрошувала теж на повний робочий день, але на проєктну роботу з договором на шість місяців і можливістю потім його продовжити. Але це було таке, типу, ну там, через шість місяців подивимось, як воно буде, чи ми спрацюємось, чи будуть ще якісь задачі, проєкти. Тому в мене не було бажання через шість місяців знов шукати роботу, і я вирішила погодитись на більш стабільний перший варіант.
Про що я й повідомила цим людям, <laughs> але вони сказали, що їм дуже сподобалось моє тестове, і вони хотіли попрацювати саме зі мною, що було однозначно дуже приємно почути. І вони запропонували цю ж роботу тільки в фріланс варіанті, щоб я змогла це поєднувати з основною, яку я обрала. Я погодилася, <laughs> тому фактично зараз я працюю на двох роботах. Я так розумію, чогось мені просто дуже сильно пощастило, тому що цей мій постик в LinkedIn про те, що закінчила курс, він залетів в рекомендації, він набрав дванадцять тисяч переглядів, і якщо подивитись на інші мої публікації, то там і близько такого немає. Тому це просто якесь рандомне везіння, плюс, в принципі, в мене непогане портфоліо, і резюме теж непогане, а, і тестові я добре виконала, <laughs> і курси багато проходила, ну, так, чисто везіння, знаєте.
Розділ другий. Мої враження і загони від роботи.
Отже, зараз я працюю п'ять днів на тиждень з дев'ятої до шостої і ще чотири годинки у суботу. Це фріланс. Мої враження від цього. вісім годин роботи – це дуже, дуже багато для мене особисто. Да, там є годинка перерви, але все одно це дуже багато. Для себе я виявила, що п'ять-шість годин роботи – це просто ідеально. І десь після шести годин роботи безперервної я розумію, що я вже, в мене замилось око, як то кажуть, я вже роблю помилки, я, я просто роблю, що попало, <laughs> я вже не працюю, я просто е, додихаю на робочому місці. Думаю, що з часом я перейду на part-time, тому що, мені здається, це набагато зручнішим. В принципі, мої очікування співпадають з реальністю, я приблизно так і уявляла собі цю роботу, в мене не було якихось розчарувань з цього приводу. Єдине, що мене хвилювало, це моя швидкість роботи, бо мені здавалося, що я дуже повільно малюю, і це може стати проблемою, бо зазвичай в геймдеві дуже е, короткі терміни. Але наче все нормально. Е, звісно, в різних компаніях все по-різному, але конкретно в нашій ти сам визначаєш час, за який ти робиш, і в нас немає якихось супер, я не знаю, супер конкретних термінів. Я бачу, що я роблю деякі задачі довше, ніж інші люди, але мені жодного разу ніхто нічого не казав з цього приводу, тому я думаю, що все норм. Плюс я помічаю, звісно, що з часом швидкість росте, і я вже починаю більш швидко і більш впевнено виконувати ці задачі. Ще у мене був доволі довгий і складний період адаптації, і частково він досі є. Перший місяць <laughs> роботи це були суцільні страждання, просто якесь пекло. У мене був дичайший синдром самозванця. Мені постійно здавалось, що мене на цю роботу взяли просто випадково, Що вони зараз побачать, що я нічого не вмію, насправді нічого я не вмію ні малювати, я нічого не знаю про геймдев, в мене немає ніякого досвіду. Вони зараз це побачать і просто вигонять мене сяними тряпками з роботи. Я постійно переживала, що я все роблю не так, що я все роблю занадто довго. Мені здавалось, що я єдина тут не вмію нормально малювати, а всі навколо такі суперпрофі. Плюс, конкретно в нашій компанії величезний потік дуже різноманітних задач, тебе постійно перекидають з проєкту в проєкт, це може бути що завгодно, від казуального арту, фотобаш, піксель-арт, просто така каша в голові спочатку, коли ти тільки туди потрапляєш, дуже важко. Перший час я нічого не розуміла, я нічого не встигала, тонула у правках, а ще я не встигала, в принципі, нічого робити в цьому житті, окрім роботи. Тобто я прокидалась, я працювала, я лягала спати. У мене буквально не вистачало сил більше ні на що. Але, я думаю, так, мабуть, у всіх. Перший час на новому робочому місці завжди доволі стресово. Дуже багато правок на цій роботі, не тільки у мене, в принципі, я бачу, що всім дають багато правок. І в цілому <laughs> для мене більше немає такого поняття, як я закінчила малюнок. Тому що я розумію, що малюнок ніколи не може бути закінченим, і тобі можуть через місяць його повернути і сказати, знаєш, ми тут подумали, ми хочемо щось переробити, поміняти, чи ми помітили, що воно якось погано виглядає, чи ще щось. Внутрішні правки. Коли ти зробив погано, і тобі кажуть, що ти зробив погано, давай це виправляти. І це прекрасно, це нормальна абсолютно ситуація, да, я розумію, і це допомагає рости дуже сильно і покращувати твій арт, і так далі і тому подібне. А, і це нормально сприймається, коли це раз, два, три, чотири, п'ять, вийшов зайчик погулять, але <laughs> коли це вже сота правка, а ти все ще не можеш зробити нормально і мільйон раз це переправляєш, і знов-таки це просто мені особисто дуже сильно б'є по самооцінці. Я сиджу і думаю, господи, невже я настільки погано малюю, що я не можу зробити нормально вже з мільйоном підказок, з мільйоном виправлень, все ще це виглядає як хуйня. Чому? Стає легше, коли бачиш, що інші так само отримують багато правок, що інші теж живі люди. <laughs> Вони теж можуть помилятись, вони теж можуть отримувати правки, виправляти їх, і наче нікого не звільняють через це, це нормально. Задачі бувають двох типів – це рендер і концепт. Я думаю, всі це знають. Думати треба і там, і там, на жаль. <laughs> Але це дуже різні типи думання. В задачах типу рендер тобі дають скетч, концепт і, скоріш за все, три дешку, і тобі треба це відрендерити, зробити фіналку. Там теж треба думати над тоном, світлотінню, над об'ємом, над тим, щоб просто зробити це правильно і нормально. Тобі все одно прилетить мільйон правок, але тим не менш. А от в задачах типу концепт, для мене концепт – це вирішення проблем. Коли до тебе приходять з якоюсь проблемою, типу, от у нас є гелікоптер, і нам треба створити новий скін цього гелікоптеру, да, покращений якийсь варіант, але Але є умови. Він там не може бути зеленим або синім, тому що він стоїть на снігу і буде зливатись. Він не може бути світлим, тому що він зливатиметься снігом. Він не може бути темним, тому що він буде занадто контрастний на фоні сніга. Він не може бути е- <clears throat> схожим на червоний, близький до червоного, тому що вони мають відрізнятися звичайним скіном. Е- він там не може бути ще щось. І ти сидиш і просто думаєш, а що взагалі можна? Не можна то, не можна, а що можна? <laughs> Що мені робити, якщо все не можна? Ще й час обмежений. Я настільки стресую від цього, якщо чесно. Я сподіваюся, що я, е, мій рівень <laughs> концепту трошки підросте, і я буду почуватись спокійніше в таких задачах, але поки що це величезний стрес. І це відчувається як набагато більший рівень відповідальності, тому що е, тобі треба щось вирішувати, щось пропонувати, якісь варіанти, щось думати, придумувати. Господи, я не вмію думати, я вмію малювати. Можна я просто буду малювати? Скажіть мені, що я намалюю? Отак це відчувається для мене. Хоча рендер теж буває дуже важким. І в мене були такі моменти, коли я не змогла впоратися з задачею, в мене її просто забрали і віддали іншому художнику. І ем, це теж дуже неприємна ситуація, це соромно, це неприємно, це е, б'є по самооцінці знов-таки, як художника, що ти не можеш впоратись з завданням. Ну як так? Хоча наче розумієш, що це нормально і буває таке з усіма, може трапитись, але все одно неприємненько. Взагалі, ця робота відчувається дуже насичено, дуже величезна кількість, величезний потік задач, абсолютно різних, і ти дуже багато працюєш, реально багато. А ще я почала грати в мобільні ігри, в які раніше ніколи не грала.
Розділ третій. Поради, які ніхто не просив, або кому продати душу, щоб влаштуватись на роботу у геймдев.
Я е, не думаю, що можу давати якісь поради стосовно пошуку роботи, тому що вважаю, що мені дуже сильно пощастило. Не думаю, що можу, але, але дам. Я доволі часто бачу людей, які намагаються потрапити в геймдев, в них це не виходить, і вони не розуміють, чому так відбувається. Я озвучу просто свої думки на цю тему, чому так може відбуватися. Ви хочете прислухайтесь, хочете не прислухайтесь, це просто моє суб'єктивне враження. Перше, що я бачу найчастіше, це відсутність нормального портфоліо. Коли людина тільки шукає свою першу роботу, вона замість портфоліо прикріпляє просто приклади своїх робіт. Ніяк не оформлених, не підписаних, взагалі без нічого, от просто картинки. Навіть якщо це дуже хороші картинки, дуже якісні, з високим скілом і так далі, самі по собі вони не є портфоліо. Зазвичай портфоліо все-таки має якесь оформлення, певні роз'яснення, коментарі до робіт, процес роботи, якісь, якусь назву, якесь фінальне слово, ваші контакти тощо. І, звісно, якщо це портфоліо в геймдев, воно має в собі містити саме геймдев арти. Просто красиві картинки не підходять.
В ідеалі кожна робота в портфоліо, вона має показувати якісь певні навички, якими ви володієте. Це розповідь про те, що ви вмієте. І вмієте в контексті геймдеву, якщо ви пропонуєте себе в геймдев як робітника. При створенні портфоліо, так само, як і при створенні малюнку, шукайте референси, дивіться, як інші люди роблять портфоліо, які роботи вони туди додають, як вони його оформлюють і що вони взагалі з цим роблять, і намагайтесь зробити щось подібне. Можна ще подивитись, як портфоліо оформляють студії, в яких ви хотіли б працювати. Друге, теж банальне, але люди часто не мають резюме. Взагалі ніякого, тому що а на що воно треба, а я ж нічого не знаю, я ж нічого не вмію, в мене немає досвіду роботи, що я буду туди писати. Ну, <laughs> що-небудь вже не пишіть. Вуз, курси, семінари, майстер-класи, будь-які навчальні штуки, які ви проходили. Це може бути ваше минуле місце роботи, навіть якщо воно не пов'язане ніяк з малюванням. Це може бути ваш вуз, навіть якщо він не пов'язаний з малюванням. Що-небудь завжди можна згадати, якийсь досвід роботи а-ля фріланс, чи малювання портретів на замовлення, чи щось подібне. Можна просто виписати свою кваліфікацію, свої навички, програми, якими ви володієте, мови, якими ви володієте. Що-небудь завжди можна згадати, придумати, написати. Тому що шукати роботу, ну прям зовсім без будь-якого резюме я б особисто не стала. Третє – це не відгукуватись на вакансії, тому що ви не вмієте щось, що в них вказано, і шукати якусь супер ідеальну вакансію, яка от сто відсотків підійде під всі ваші навички. Зазвичай в вакансіях пишуть якийсь супер ідеальний <laughs> образ кандидата, але вони розглядають і беруть на роботу щось плюс-мінус схоже середнє. Тому не бійтеся відправляти резюме і портфоліо на ті вакансії, які не сто відсотків відповідають вашим навичкам. Просто <laughs> чи бачили ви колись вакансію типу «ми шукаємо джуна взагалі без досвіду, бажано без освіти», <laughs> ну типа, такого не існує. Четверте, у нас в Україні є такі відомі компанії, які постійно шукають співробітників, від яких постійно висять вакансії, там, не знаю, Unixan якийсь, Voki Games, щось таке. Я думаю, всі, хто шукали роботу в геймдеві, вони всі їх знають. Е, так от, це компанії не маленькі, і в них доволі високі м, вимоги до скіла і досвіду роботи. Тому потрапити новачку, повному джуну, без досвіду, без нічого, туди доволі важкувато. Можливо, можливо, варто спробувати на якихось інших сайтах, не на Work точка ю а, На тому ж LinkedIn, да, пошукати якісь вакансії в менш відомій маленькій компанії, куди буде просто легше потрапити і почати вже там отримувати свій досвід. І п'яте – це відсутність контактів і LinkedIn в принципі. LinkedIn – це неймовірна штука для роботи. Я всю свою роботу шукала тільки на LinkedIn. Там всі компанії, там всі вакансії, всі ейч ар, все воно там, там можна назбирати собі крутих контактів, можна підтримувати зв'язки, публікувати свої роботи, ви будете на виду у всіх людей з індустрії, хтось вас запам'ятає, всі будуть це бачити. І це дуже класно і корисно. Користуйтесь. Можливо, комусь ці поради поможуть в пошуку роботи. Що я можу сказати у підсумку? Мені подобається, це стабільна робота, це стабільна заробітна плата, яка у художників зустрічається нечасто. Це розвиток, дуже швидко росте скіл, я пості... я дуже багато малюю, дуже різні задачі, я постійно отримую фідбек від більш скілових художників, що дуже допомагає швидко рости. Я отримую досвід роботи, що теж прекрасно. Тут є можливість кар'єрного зросту, що теж у художніх професіях зустрічається не так часто. Випрацьовується певна дисципліна, тому що в тебе є конкретний графік і в тебе є більш-менш конкретні терміни, за які треба встигати малювати. Відносно нормальна зарплата, хоча мені цього мало, <laughs> але то просто я така балована. Що мені не подобається? Мені не подобається вісім годин працювати. <laughs> Це забагато для мене. Мені не подобається конкретний графік з дев'ятої до шостої вечора, тому що я звикла на фрілансі, що я можу самостійно <laughs> вирішувати, коли мені працювати, і все-таки цей варіант, мені здається, більш е, зручним. Мені не подобається неможливість самостійно е, собі влаштувати вихідні чи відпустку, коли я схочу. На фрілансі це була одна з моїх найулюбленіших речей, що я можу між проєктами відпочивати скільки завгодно, хоч місяць, хоч два, хоч рік. Тут е, такої розкоші вже немає. А як на мене, це доволі стресова робота. У всякому випадку перший час, потім поступово стає все легше, легше, легше. Можливо, якщо я попрацюю десь рік, мені взагалі буде вже <laughs> все на чілі, все на розслабоні, сподіваюсь, було б прекрасно. От. Але мене дуже спокушає те, що дуже швидко росте досвід і скіл, тому що така насичена робота, насичений фідбек, ти постійно щось нове дізнаєшся, постійно практикуєшся дуже активно і дуже швидко все це росте. Мене це дуже тішить. Але з іншої сторони, я трохи побоююсь, що це може призвести і до вигорання в тому числі. От. Але наче поки все прекрасно.
Дякую за перегляд. Розкажіть про свій досвід роботи у геймдеві, якщо він у вас є, наскільки легко чи важко вам було влитися в таку насичену роботу, щоб я не почувалась такою самотньою у своїх проблемах. Ну і сподіваюся, що всі, хто прагне потрапити у геймдев, зможуть це зробити.